Сьогодні у програмі. Ковельчани здобувають дві нелегкі перемоги у домашніх матчах першої ліги чемпіонату України. Луцьк Сантехмонтаж чемпіонат Волині за два тури до фінішу зберігає інтригу щодо призерів. У стоп-кадрі відбулася церемонія жеребкування датагруп Кубків Волині та Луцька. У чвертьфінальних матчах Кубку першої ліги без сенсацій не обійшлося.
Дуже важко здобули чергові перемоги ковельські команди учасниці чемпіонату України у першій лізі. Хоча матчі чергового туру і відбувалися у рідних стінах спортшколи, але для поповнення очкового багажу довелося докласти надзусиль. Шанс Авто, який поринув в епідемію травм, без четвірки своїх основних гравців зумів переграти житомирський Візаж. Перша половина надзвичайно важкого протистояння завершилася в нічию один один. Відкрив рахунок Микола Радько, який завершив влучним пострілом вихід три в два. Але гостям вдалося до сирени на перерву відновити паритет. Юрій Коваль за півхвилини до завершення першого тайму провів гол у роздягальню. У другій половині початок був за господарями майданчику, хоча гості відповідали гострими і небезпечними випадами. Але наступного взяття воріт довелося чекати півтайму. Лише на тридцять першій хвилині Олег Павлів після розіграшу кутового вивів Шанс вперед. За мить той самий Павлів вже асистував Віталію Романчуку, який зробив рахунок три один на користь колективу Олександра Мороза. Після цього суперники обмінялися ще кількома небезпечними атаками, але відзначився знову ж таки гравець ковельчан. Іван Портянко дальнім ударом змусив капітулювати голкіпера суперників. Візаж випустив п'ятого польового за три хвилини до фінальної сирени і зумів одразу відіграти один м'яч. І знову автором голу був Юрій Коваль, який, до речі, міг стати автором і хет-трику. Наприкінці гри Андрій Лусів заробив жовту картку, у ворота шансівці було призначено небезпечний штрафний удар, розіграш якого завершував пострілом саме Коваль. На щастя для господарів, на цьому все і завершилося. Таким чином, у турнірній таблиці чемпіонату України в першій лізі лідера Черновецького «Меркурія» та його головного переслідувача «Шанс Авто» розділяють три очки, ось тільки у команди Олександра Мороза ще гра в запасі. А ось перемога Буран Габариту над своїм сусідом по рейтингу хмельницьким спортлідером «Плюс» дозволила ковельчанам одноосібно опанувати шосту сходинку. Вже традиційно колектив Віталія Романчука швидко відкрив рахунок, коли чи не першу гольову атаку завершив Анатолій Ворона. Віталій Тушич досить швидко подвоїв перевагу господарів, але секунд за десять Андрій Матвієв скоротив відставання. Гру у наздоганялки колективи вели до самої фінальної сирени. Роман Кузьміч знову відновив перевагу Бурану в два м'ячі, а після перерви Дмитро Мартинюк зі спортлідера відквитав один м'яч.
Жодних змін у сюжеті не відбувалося і надалі. Юрій Романчук зробив рахунок чотири два, але гравці Бурану на цей момент вже не збирали небезпечну кількість фолів. П'ятий було зароблено всередині тайму, і ті десять хвилин, що залишалися до кінця, треба було догравати без порушень. Але відбиватися від настирливих опонентів без двох своїх лідерів у складі Івана Данилюка та Тараса Романчука було дуже важко. Тим більше з Хмельницька прибула чимала група вболівальників, яка підтримувала своїх хлопців. І на тридцять шостій хвилині ці фанати отримали привід для радощів. Шостий фол, десятиметровий і влучний постріл Дмитра Мартинюка, який у цьому матчі дебютував у першій лізі чемпіонату України. Щоправда, одразу Петро Шелест відновив перевагу господарів два м'ячі і знову гостям довелося наздоганяти Буран. Другий у матчі десятиметровий, який знову пробивав Мартинюк, але цього разу невлучно. Виправилися гості за півхвилини, коли Дмитро Михайленко замкнув простір на дальній штанзі. До завершення матчу колективи обмінялися ще гострими випадами, але на більше не вистачило ні часу, ні сил. п'ять чотири – четверта перемога Буранних габаритів в чемпіонаті.
Другий тур Луцьк-Сантехмонтаж чемпіонату Волинської області відбувся у неділю в Луцькому спорткомплексі «Арена Спорт». Першими на майданчик вийшли ковельський «Шанс Авто» та луцький «Кораблик». Гості прибули на матч в рекордно усіченому складі, котрий напередодні витримав протистояння з житомирським «Візажем». І здавалося, що «Кораблик» скористається нагодою дати бій знекровленому супернику. Проте господарі майданчика виявились нездатними протиставити ковельчанам майстерну гру. Без своїх лідерів Володимира Гапона та Максима Лисенка підопічні Василя Кохановського виглядали безпорадними перед шансівцями. Чотири сухих м'ячі до перерви та ще три у другій половині дозволили команді Олександра Мороза покращити різницю забитих м'ячів перед останніми відповідальними поєдинками обласної першості.
Коли в заявці шість чоловік, то проблема одна, що досить багато травмованих. І виходимо з того, що маємо, будемо так казати. Так що сьогодні добре проявила наша, можна сказати так, другий склад команди. Разом з тим здобули ігрову практику.
Знесиленими виглядали гравці «Буранни Габариту» у матчі з нинішнім лідером Луцьк-Сантехмонтаж чемпіонату області місцевим «Вотранс Л С Т М». Ковельчани в чемпіонаті України також напередодні у драматичній боротьбі перемогли хмельницький «Спортлідер Плюс», а ще раніше виграли фінал ковельської першості. За відсутності Тараса Романчука та травмованого бомбардира Івана Данилюка буранівці лише на початку зустрічі двічі наздоганяли суперника у рахунку, але вже до перерви колектив Ярослава Комзюка зробив рахунок чотири два на користь Вотрансу. Після відпочинку Олександр Неделюк оформив хет-трик і допоміг господарям майданчика отримати п'яту перемогу у першості та зберегти першу сходинку у турнірній таблиці.
Ми не гадали, що ми так виграємо, але Дуже добре, що настроїлися в роздівалці, поговорили так, як треба, да і вийшло все як найкраще, одним словом. Потрібно виправдовувати аванси, які нам видані, бо ми місто проіграли, вважайте, всі чемпіонати, всі кубки, які там були. Осталися кубок і чемпіонат області, і все. Будемо там змагатися.
Третій матч ігрового дня виявився самим непередбаченим і до останніх секунд тримав у напруженні чисельних глядачів. Володимирівка в черговий раз підтвердила реноме команди, що розвивається найдинамічніше. У поєдинку з діючим чемпіоном Луцька «Елтрансом» хлопці з Володимир-Волинського району виглядали гідним опонентом. Гра відбувалася на зустрічних курсах і голкіпери весь час були у роботі. Проте до перерви рахунок так і не було відкрито. Доля поєдинку визначилася у дебюті другої половини гри. Досвідчений Олександр Чепелюк завершив свій власний сольний прохід потужним та точним ударом.
Дійсно, травма – це така досить неприємна річ, але я <clears throat> відновився на відсотків сімдесят. Дуже приємно відчувати себе в колективі. А переможний м'яч – це досвід, я думаю. А команда взагалі Володимирівка мені подобається, молоді хлопці, перспективні, на високих швидкостях грають, тяжко з ними.
За хвилину після першого голу Ігор Махнюк поставив крапку у комбінацію своїх партнерів два нуль на користь «Елтрансу». Всі спроби відігратися та вирвати бодай очко володимирівці не вдалися. Хоча за три хвилини до фінальної сирени Сергій Заєць скоротив відставання у рахунку до мінімуму. Але голкіпер червоних Олександр Мосійчук діяв у рамці безпомилково і дозволив своїй команді продовжити боротьбу за медалі «Луцьктантехмонтаж» чемпіонату області. Поєдинок, в якому фаворитом виступав колектив «Торпедо Зміна», приніс сенсаційний результат. Адже від Мар'янівки мало хто очікував потужної гри. Проте саме підопічні Сергія Магери стали першим номером в останньому протистоянні другого туру фінального етапу. Дебют матчу залишився за господарями майданчику. Олександр Устимчук відкрив рахунок у зустрічі і, здавалося, вбив інтригу у грі. Але подальші події вже вкотре підтвердили постулат про непередбаченість мініфутболу. Ще до сигналу на відпочинок червоно-білі рахунок зрівняли, а у другій половині майже всі осмислені атаки Мар'янівки закінчувалися взяттям воріт. Торпедівці відповідали гострими контратаками, але коротка лава запасних та величезний досвід кіпера з Горохівщини Віталія Герасимчука не дозволив лучанам виправити ситуацію на майданчику. У підсумку один шість і надія на призове місце стає примарою.
В деяких моментах, особливо в першому таймі, коли ми програвали, трошки саме, ну, нервова напруга давалась про себе знати моїм колег, моїм набагато молодшим колегам. Але потім команда трошки успокоїлася, почала слухатись підсказки, як і з тренерської лавки, також і мої. І, в принципі, зіграла, рахую, дуже достойно.
У День захисника вітчизни в кафе «Стоп-кадр» відбулося жеребкування півфінальних пар датагруп кубків міста та області. Основною інтригою в Кубку області було питання, чи будуть пари ковельськими та луцькими. Футбольна доля розвела одвічних друзів-суперників «Шанс Авто» та «Буран Негабарит» по різних парах. Рука чарівної господарки «Стоп-кадру» Валентини стала дещо нещасливою для ковельських уболівальників, адже в обох випадках господарями стали луцькі команди. Отже, Вотранс Ел Ес Те Ем зустрінеться з «Шанс Авто», а Торпеда Зміна з Буран Негабаритом. Робити прогнози справа невдячна, а тому любителям футзалу рекомендуємо відвідати півфінальні матчі, тому що, як правило, саме на цьому етапі трапляються трагедії, драми та сенсації. В жеребкуванні пар дата груп Кубку Луцька вболівальників цікавило, чи створять пари команди з вищої ліги та першої. І цього разу футбольна фортуна не підвела. Першоліговий «Волинь Агротех» зустрінеться з Луцьк-Теплом з вищої, а вищоліговий «Кораблик» з «Атлетиком» з першої ліги. Нагадаємо, що саме «Волинь Агротех», який фінішував лише на дев'ятій позиції у першій лізі, створив чвертьфінальну сенсацію, вибивши з розіграшу «Вотранс». Відзначився і «Кораблик», який по пенальті переміг чемпіона міста у вищій лізі «Елтранс». Отже, як завжди, кубкові матчі принесуть свої сюрпризи, а тому уважно слідкуватимемо за ними.
З кращої четвірки чемпіонату Луцька у першій лізі до півфіналу Кубка Ліги потрапив лише «Колос». Реноме лідерів ківерцівський колектив підтвердив у протистоянні із Забіякою. Важкий перший тайм та велика перевага у другій половині перетворилися у підсумкові сім три на користь віце-чемпіонів. А ось чемпіон та бронзовий призер до наступного раунду не потрапили. Ветеран Лучість досить несподівано поступився Боратину. Восьмий колектив чемпіонату Луцька у першій лізі змусив капітулювати опонентів у серії післяматчевих пенальті. Хоча до цього відбулося кілька подій, які змусили трибуни ес ка «Арена Спорт» вибухнути оваціями. За рахунку один нуль на користь колективу Василя Кохановського, який, до речі, в цьому матчі не грав, Сергій Видрич зрівняв рахунок. За шість хвилин голкіпер Боратина Петро Петров дивовижним ударом від власних воріт змусив капітулювати опонента. Ось тільки втримати перевагу за одну хвилину, що залишилося до фінальної сирени, не вдалося. Юрій Дмитрук сильним пострілом у дев'ятку воріт відновив паритет. У серії післяматчевих пенальті саме Петров став головним героєм, парирувавши удар Романа Третяка. Не зуміли налаштуватися на протистояння у чвертьфіналі Кубку першої ліги «Атлетик» та «Джерост». Обидва колективи були биті з великим рахунком опонентами. Перші поступилися «Агрохелпу» нуль чотири, а другі з рахунком один сім програли нашому краю.
По-перше, хочу винести від себе лічно, від нашої команди співчуття нашому президенту, який дуже вболівав за команду. За допомогою його фінансувалася команда. Ми ще раз приносимо співчуття його родині, його близьким. І І як кажуть, хай йому земля пухом. Тепер по ігрі. Ну, я рахую, що ви сьогодні все самі бачили, тобто команда на голову сильніша. Те, що е, сталося на грі в чемпіонаті, це ми просто вирішили ще раз доказати, що це просто було випадковість.
Отже, у півфіналах Кубку першої ліги Луцька зійдуться пари «Боратин – Наш край» та «Агрохелп» – «Колос».
В наступному сімнадцятому випуску нашої програми, який вийде в ефір сьомого березня, ви побачите звіт про виступ наших команд у чемпіонаті України в першій лізі, огляд третього туру Луцьсантехмонтаж чемпіонату Волині, звіт про ігри чвертьфіналу Кубку Вищої ліги Луцька та півфінали Кубків першої та другої ліг обласного центру.